Слава Україні, друзі! Слава нашій нації, шана Збройним силам України, всім силам оборони нашої країни. Футбольний клуб «Колос Ковалівка» запрошує вас на матч 14-го туру чемпіонату юнацьких команд, чемпіонату U-19. «Колос» у себе вдома на навчально-тренувальній базі приймає юнаків Миная. Відзначаємо, що у нас є перший удар у площину воріт, але на місці Іван Пахолюк. Не проблема для голкіпера «Колоса» було взяти цей удар. І зараз у нас момент. Олег Криворучко там увірвався. Безручук. Гусол. Гусол. Простріл і завершення. Віктор Тригуб. Там і Олексій Безручук намагався вразити ворота. Ну і «Колос» здорово там зіграв цей поєдинок. І Артем Гусол у нас відзначився хет-триком в матчі проти «Динамо». А зараз у нас відкриває дальнім ударом рахунок Минай. Ось так атака, яка прийшла з правого флангу. І потім матч продовжився. Ну а там не забитий пенальті був Дмитро Черниш, у Ворскли не забив, а потім Владислав Островський на 38-й хвилині. Зараз момент і зрівнює рахунок «Колос». І у нас Віктор Тригуб забиває після прострілу Романа Кузика. Кузик прорвався правим флангом на 18-й хвилині, прострілив і там увірвався на оперативний простір Віктор Тригуб і заніс м'яч у сітку. Олег Криворучко пробиває правою ногою. Домашній поєдинок, але він перенесений через участь у Єврокубках Зорі. Зараз Артем Гусол забиває. Гусол, прекрасний м'яч, браво! Ну і яка передача, відзначимо. І після цього Артем Гусол виконав соло, прорвався він і Зробив те, що має робити класний гравець. З лівого флангу атаки Колоса зараз буде бити чи робити простріл. Простріл, хтось там на добиванні є. З розвороту Олексій Безручук, накрило його. Але сьогодні без нього. Закидання. Криворучко, буде удар. Криворучко фінтить. Проривається Олег і забирає м'яч Володимир Шарун. Високий пресинг від ковалівців. Забрав Кузик чисто. Кузик пробиває Кузик і рятує свою команду. Голкіпер Миная. Прориваються по центру Бідзінський. І є удар, рикошет, і м'яч залітає у ворота після удару Юрія Михайлєва. А м'яч там когось влучив. А потім відбилися гірники і здобули перемогу. Зараз після передачі Олексія Безручука Віктор Тригуб робить дубль і знову виводить Колос вперед на 60-й хвилині. Віктор Тригуб забиває після передачі і прострілу Олексія Безручука. 3-2. Мендрук там робить навіс, буде удар. І ось удар, але вище воріт пробиває Іван Бокало. Бокало. І в центр. Тут Гайдук. Є навіс. Киричок робить навіс головою удар. І що придумають хлопці? Все ж таки Гусол буде бити сам. Ні, розіграли. Криворучко пробиває. Рикошет. І зараз момент. Який шанс був забитий Нікіта Дорош. Тільки він вийшов. В атаці Минай. Закидання Бідзінський робить і не встигає там Лєднєв. Лєднєв робить простріл, м'яч пролітає. На підбиранні Киричок. Киричок заряджає і м'яч полетів аж в поле туди. Все, друзі, лунає у нас фінальний свисток. Тож, з вами був Лев Галушко. Разом з вами спостерігали за красивим і таким бойовим матчем чемпіонату юнацьких команд. Слава Україні! Вболіваємо за наших, підтримуємо Збройні Сили України. Слава нашій нації!